Всім привіт! О, а хто це? Дітки, я не впізнаю, хто це. А, це я! Мурчику! Бачу, ти дуже ретельно підготувався. Ну, так в мене тема театр. Ну, ми з матусею таку зробили маску. А ми сьогодні будемо робити маску дуже гарного зайчика. О, я подивлюся і послухаю. А це вам, Марина Євгенівна. Ну, дякую, Мурчику, сідай. Дітки, дивіться. Потрібні ножиці. У нас малювання, але ж трішечки і ножицями попрацюємо. Білий, жовтенький чи коричневий папер. От саме такого зайчика будемо з вами малювати, але ж спочатку його потрібно вирізати. Що для цього потрібно? Так, дивимось. Простий олівчик, складений навпіл папер. Малювати будемо ретельно, зробивши лінію згину. Починаємо зверху. Бачите, от як книжечка відкривається. Вже невірно зробила Аріна Євгенівна. Отак. Бачите, ось книжечка відкривається. Отут саме і малюємо на лінії згину. Так, це голівка, це довгі вуха, щічки. А, морквички наївся. Ну, мабуть. Так, що ми робимо? Вирізаємо. Ви пам'ятаєте, що ножички рухаються, а друга ручка допомагає, повертаючи наш папер. Зараз подивимося, що в нас вийшло. Дивіться, якщо ви обрали папер не кольоровий, а білий, тоді можна і кольоровими, чи фломастерами, чи крейдою, чи олівчиками, чи навіть гуашу це все розмалювати. Так, добре, що ми робимо спочатку? Малюємо простим олівчиком. Вушка, Так. Носик. Щічки пухнасті. Очка. Так, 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 так. Бачите, зовсім не складно. Замальовуємо там, де потрібно нам буде чи кольоровими олівчиками, фломастерами, чи таке інше, чи чорним все промалювати. Так, тепер ми знаємо, що зайчик має довгі зубки передні, так? Щоб морквичку зручно було їсти. Так, і довгі вусики, маленькі вії. Ось і все. А далі, дітки, ваша фантазія. Коли ви розмалюєте свого зайчика, можете прикріпити цю маску на паличку будь-яку. Якщо нема палички, палички. Ось такі дві стрічечки. З цього боку прикріплюємо скотчиком. І можна буде цю маску вже використовувати. Але ж, дітки, дай, Мурчику, я подивлюсь на твою маску. Бачите? Щоб маска була справжньою, потрібно вирізати очка. Тут вже матуся вам допоможе.
Ну, зайчик дуже гарний, можна просто ним гратися, а можна використовувати як маску. Тоді, звісно ж, виріжемо очка, щоб нам було видно, куди бігти чи йти.
Ну, добре, Мурчику. Зрозуміло, дітки? Якщо ні, пишіть, дзвоніть. І завжди чекаємо на ваші поробки, на ваші малюночки.
Малята, пока, до побачення.
До побачення, малюки!